Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Знімемо для вас відеоогляд ось цього автомобіля. Це Volkswagen Tiguan, чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску у вас буде по техпаспорту. От, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі, на автоматі. Коробка передач встановлена ді кю п'ятсот, сімиступка, мокра, одна з найкращих і найнадійніших коробок в лінійці ВАГ групи. Отже, у нас такий автомобіль є для вас, е, значить, ще раз, Tiguan вісімнадцятого року в Highline комплектації. Комплектація реально є прикольна. Е, от, того, що і повний привід, і два літри, і автоматик, і все-все-все тут є, що е, треба. Е, цей автомобіль у нас пригнаний з Європи, саме Швеції, повністю весь є цілий, ніяких моментів з лакофарбовим покриттям немає. Як завжди вам знімемо замір лакофарбового покриття приладом, щоб ви мали розуміння, що з ними все добре. От, і що саме головне, друзі, то е, що в даному автомобілі у нас є сто тридцять тисяч і сто тридцять дві тисячі оригінального пробігу, який цей пробіг, як завжди, у нас підтверджується офіційним дилером, що даний автомобіль заїжджав до офіційного дилера, що він обслуговувався, за ним дивилися, от, все по регламенту, так що абсолютно ніяких моментів з даним автомобілем у нас немає. Реально е, хороший, цілий європейський автомобіль з класним пробігом сто тридцять тисяч. Отже, погнали по автомобілю. Зараз вам покажу по зовнішньому стану автівки, по лакофарбовому покриттю, покажу по слідах експлуатації, зробимо заміри, по комплектації пробіжимося от з даного автомобіля та і, звичайно, ціна на даний автомобіль. Отже, погнали по зовнішньому вигляду по автомобілю. Що в нас є? Що в нас є? По передній частині бачу пару дрібненьких сколиків є на автівці, вони не критичні, нічого там великого немає, вам нічого фарбувати, робити не потрібно, але пару дрібнесеньких сколиків є. Ну, сто тридцять тисяч, як не крути, які сліди полюбе мають бути. Далі, по лівій стороні у нас по автомобілю тут все добре, я ніяких не бачу моментів, моментів, тобто якихось там потертостей, чи вмятин, чи подряпин. Все є, ну, реально класно, все на місці, все в зазорах, ніхто тут нічого не крутив, ніякі бампера не знімав. От, все є гарно. По заді, по задній частині автомобіля тут питань до лакофарбового покриття немає, тільки є трішки по слідах експлуатації в нас ось така якась косточка на задньому бампері, можливо, від фаркопа. І ось така маленька подряпинка тут є посередині бампера. Все решту є абсолютно добре по цьому автомобілю позаду. І по правій стороні тут також все без дефектів, тобто немає ні вм'ятин, ні притертостей, ні подряпин. Реально дуже-дуже гарний стан цього автомобіля позовні, того що мінімум-мінімум, тобто на тверду п'ятірку цей автомобіль точно заслуговує по зовнішньому вигляду. Плюс ми беремо зараз прилад і зробимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння вже до кінця, що з ним точно є все гуд. Отже, по лівій стороні у нас передня ліва, ліве крило сто сорок дев'ять, сто п'ятнадцять, сто тридцять один, сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, сто шість, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто тридцять два, сто сімнадцять і по правій стороні сто сімнадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять шість, сто тридцять три, капот у нас сто двадцять два, ще раз капот сто двадцять два, сто дев'ять, криша у нас сто тридцять один та сто сорок сім. Отже, бачите, що автомобіль повністю є весь в оригінальному окрасі, ніякі елементи тут не робились, не малювались, не замінювались, тобто все є добре, як по заводу. Так, позовні вам показав, плюс до автомобілі встановлена в решітку така додаткова лед оптика, яка допомагає при дальньому світлі, вона реально дуже гарно світить. вісімнадцять легкосплавні диски встановлені на автомобілі з літньою гумою. Літня гума, до речі, два задні колеса Йокогама, вони як нові. Ну, прямо вони є нові сто відсотків. От, далі, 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 що ще, що ще. Ну і по комплектації пробіжимося по цьому автомобілі. High line комплектація. Значить, попереду у нас оптика фуледовська адаптивна з функцією вирізання автомобілю з потоку. Вона є максимальніша. Це одна з найкращих оптик. Так, далі біжимося. На лобовому склі бачимо камеру. Це камера у нас асистентів є в цьому автомобілю. Так, далі побігли. Так, сідаємо. Зараз запустимо зразу. Так, запустимо. Так, далі щодо комплектації, цифрова панелька приладів перед вами є. Ось зразу у нас засвітився значок адаптивний круїз-контроль є в цього автомобіля. Потім Lane Assist, Front Assist по допоміжних системах водію. Далі підігрів дзеркал є в автомобілі, шкіряний мульти, шкіряне мультикермо є. Потім магнітолка Discovery, далі сенсорна вона йде. Далі трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря з Webasto. Як завжди маємо два ключа і пульт керування до цього Webasto. Підігрів сидінь, підігрів керма є в автомобілі. Потім ось цей ряд у нас іде старт-стоп, самопарковка, камера заднього виду, парктроники триста шістдесят градусів, коліщатко для зміни руху режиму їзди є. От електроручник, далі Android Auto, Apple CarPlay, українська мова, все повністю, що мало би бути, все тут є в цього автомобіля. Потім ще маємо підсвіточку Ambience ось тут в картах.
Ось тут вона встроєна, як то кажуть, в картах у всіх дверцятах, підсвіточка Ambience. Маємо для підстаканечки, ось тут є, от бачите, така штука ніша. Так що, як на мене, реально прикольна, хороша комплектація. Далі, що ще по цій комплектації у нас є до того всього позаду. Позаду маємо у нас керування третім кліматом. До речі, сидіння у нас текстиль з алькантарою. Це в нас не тканина, а алькантара. Це повністю йде посерединці, все бачите, з алькантари. Хто не знає, це ж та сама шкіра, тільки на виворот застелена. Е, максимально ззаді, ззаді ледовська оптика, максимально також додаткова опція. Електрокришка багажника маємо в цьому автомобілю, поличка є, електрофаркоп є присутній в цій автівці. Так що, ну, так що, ну, як на мене, мабуть, все, що мало би бути, все є в цього автомобіля. Так, ось такі по комплектації в нас цей автомобіль. Далі, що ще, що ще, що ще хотів сказати. Це є, це є, до речі, зараз ось працює двигун, абсолютно ніяких там лишніх звуків з-під капотки немає, ні роликів, нічого там, чи якихось там гремів, нічого, абсолютно тут нічого. Тобто сто тридцять тисяч, реально дуже-дуже хороший автомобіль. Так, і що саме головне? Саме головне, то ціна питання на дану автівку в нас буде. Отже, за чистий вісімнадцятий рік, за два літри дизельний двигун, за Highline комплектацію, за, за сто тридцять тисяч оригінального пробігу, е, значить, ціна питання у нас на даний автомобіль буде вартувати орієнтовно десь двадцять вісім п'ятсот на віддачу. Так що, друзі, хто розраховує на такий, як то кажуть, бюджет і хоче реально цілий європейський автомобіль е, з класною комплектацією, з хорошим пробігом, будь ласка, е, заїжджайте до нас, як завжди, на тест-драйв. Е, ви собі можете покататися, подивитися. Максимум ми, ми вам можемо надати максимум інформації по даному автомобілю. Тобто, треба історію від офіційного дилера, ми можемо дати історію від офіційного дилера, любі діагностики, перевірки, як то кажуть, по цьому автомобілю, тобто любі там сервіси, це, кажу, сервіси, любі офіційні дилери можемо поїхати до, до, на перевірку, як то кажуть, цим автомобілем. Так що, будь ласка, всі, як то кажуть, вимоги можемо вам закрити по цьому авті-, по цьому автомобілю. Отже, ви мали розуміння, що дійсно тут є класний, хороший, достойний цей, цей автомобіль. Так, є. І ще я вам покажу зараз, як виглядає всередині трішки по салону, і будемо наше відео завершувати відеоогляд по цьому автомобілю. А по салону тут також все чисто, гарно, до речі, приємно пахне по автомобілю, ніяких е, критичних там слідів по експлуатації немає. Трішки є ось по цій накладочці, е, от є притертості. Це завжди такі тут пороги високі, людям важко ноги піднімати, вони черхаються металеву накладку, вона пошкоджується. А все решту тут навіть і не видно по слідах експлуатації, що щось тут у нас є не так, чи тут якийсь автомобіль, що непонятно, хто на ньому їздив, що тут, як то кажуть, подертий, потертий, що якісь там сидіння пошкоджені, чи порваті, чи плями, чи собак возила. Тут такого, друзі, немає. Це чистий, охайний, доглянутий автомобіль. Так, позаду ось так виглядає карта, знову ж таки пороги.
Ось так позаду столики, до речі, є для зручності. От бачите собі, якщо десь далеко дорогу, собі відкрили столика для кави, чаю собі поставили та й насолоджуйтесь приємною поїздкою на такому крутому автомобілі. Так, є. Є, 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 є. Я вам показав, показав, показав. По багажнику вроді вже дивилися. Ще раз вам швиденько нагадаю, поки відкривається, я ось тут ще вам ззаду покажу з цієї сторони, задню праву карту. Ось так, ось так, пороги, стелі, до стелі ніяких претензій немає. Так, є. Позаду ось так виглядає пластик, захисна ця, я кажу, оця пластмасова захисна штука. З цієї сторони накладочка, кажу, штука, накладка. Ось так по пластику. Ну, як на мене, реально хороший автомобіль. Ніяких критичних, ще раз кажу, немає. Трішки там передній, задній бампер є сліди, е, водійське е, поріг та накладочка трішки є, а так, ну, все реально дуже класно. Ну і ось тут, отут же гарненька накладка. До торпеди немає ніяких зауважень. Ось тут, де ногами завжди сідають, немає ні пошкоджень, ще раз не потертості. Бачите самі все на камері, в якому стані цей автомобіль. Так що, друзі, ось така автівка у нас є для вас. Так що, ще раз, хто шукає чесний, класний, цілий автомобіль, заїжджаємо до нас. Всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку з вами. Пока-пока.